Ми думаємо, що знаємо світ, у якому живемо. Ми ходимо вулицями, гуляємо парками, але найдивовижніші таємниці і найбільші небезпеки ховаються не далеко за океаном, а просто у нас під вікнами. Вони стають звичним фоном. Ми перестаємо їх помічати. Ми бачимо яскравий осінній кущ і думаємо, як гарно. Але ми не знаємо, що його наукова назва – це давній чорний гумор. Ми не знаємо, що його деревина століттями пряла нитки долі. І ми точно не знаємо, що його гарні, як біжутерія плоди – це досконала хімічна зброя, здатна зупинити серце людини. Ми дивимось, але не бачимо. Тож, чим насправді цікава ця рослина, повз яку ви, можливо, проходили сьогодні вранці? Це бруслина.
Рослина, що от саме зараз восени спалахує просто надзвичайними барвами, пурпурове листя, ефектні такі рожеві коробочки, з яких, знаєте, визирає яскраво помаранчеве насіння. Справді, дуже привабливе видовище.
Я б сказав, майже ювелірна робота природи. Але чи не занадто ми захоплюємось цією зовнішньою оболонкою? Адже краса, вона ж часто буває оманливою.
Отже, центральне питання, яке випливає з аналізу самої рослини. Наскільки серйозно ми маємо сприймати її токсичність? Я буду доводити, що бруслина – це не просто гарний кущик, а рослина з, ну, дійсно високим рівнем небезпеки, яку не можна ігнорувати.
Мене, чесно кажучи, турбує певне таке протиріччя між оцією заявленою надзвичайною небезпекою та повсюдним розповсюдженням цієї рослини, навіть у містах. Крім того, існують цікаві культурні аспекти, історичні, як от її назва, що змушують замислитись. А чи не перебільшуємо ми ризики? Я вважаю, що сам контекст і поширеність рослини, ну вони ставлять під сумнів тезу про її якусь виняткову небезпеку в повсякденному житті.
Добре, тоді перейду до аргументів щодо токсичності. Важливо розуміти. Отруйні, по суті, всі частини рослини – і листя, і кора, і гілки, але особливо небезпечні саме оці привабливі плоди. Вони містять групу потужних біологічно активних речовин, так звані серцеві глікозиди. Не вдаючись у складну біохімію, їхній механізм дії полягає у прямому впливі на серцевий м'яз.
Тобто це не якась така, знаєте, загальна отрута, а щось, що цілеспрямовано б'є саме по серцю.
Ці сполуки, вони порушують нормальний ритм і силу серцевих скорочень. Це схоже на дію деяких, ну, відомих серцевих препаратів. Але тут це відбувається в абсолютно неконтрольованих дозах і, звісно, без жодної терапевтичної мети. І найпідступніше, мабуть, те, що ці яскраві плоди, за описами, мають солодкуватий смак. А це робить їх особливо привабливими для дітей, які, ну, цілком можуть сприйняти їх за їстівні ягоди.
Добре, є токсини.
Але наскільки велика реальна загроза? Чи часто, скажімо, трапляються отруєння? Статистика якась є?
Ну, щодо статистики, важко сказати однозначно, але симптоми отруєння проявляються не одразу, а через шість-дванадцять годин, що, звісно, ускладнює і своєчасну діагностику, і допомогу. Починається все досить типово: нудота, блювота, сильний біль у животі, може бути навіть кровава діарея. Але це лише, так би мовити, початкова фаза. Далі токсини впливають на нервову систему, тут можливі і галюцинації, і судоми, загальна слабкість, падіння артеріального тиску. Апогеєм стають серйозні порушення серцевого ритму, які можуть призвести до коми і, на жаль, так, до зупинки серця. Щодо дози, для дитини вживання навіть трьох-чотирьох плодів вважається вже критичним, а десять-п'ятнадцять, ну, можуть стати летальними. Тобто це не просто трохи отруйно, це, по суті, реальна загроза життю, особливо для дітей.
Тобто кози чи там коні її не їдять. А як щодо птахів? Адже ми ж бачимо, що птахи цілком спокійно клюють ці плоди. В чому тут річ?
Так, це цікавий момент для багатьох ссавців, включно з людиною, козами, кіньми, вона справді токсична. А от деякі птахи, наприклад, вільшанки, дрозди чи котні, вони здатні поїдати саме м'ясистий помаранчевий арілус, не саму насінину, і без видимої шкоди для себе. Таким чином вони, власне, і сприяють розповсюдженню насіння. Це такий класичний приклад коеволюції. Рослина використовує птахів для розмноження, пропонуючи їм, скажімо так, безпечну частину плоду.
Добре, з токсичністю більш-менш зрозуміло, але тепер повернімося до того, що мене, ну от, бентежить. Ви кажете, критично, летально, б'є по серцю. Але ж ці кущі, вони ростуть скрізь. Я особисто пам'ятаю їх з дитинства у парках, лісосмугах. Мільйони людей щодня проходять повз них. Якби вона була така небезпечна, ну мали бути постійні повідомлення про отруєння. До того ж, у народі багато що називають вовчими ягодами, це ж не якась унікальна назва для бруслини. І ось тут головний, як на мене, парадокс. Наукова назва Euonymus, з грецької «еу» – добрий, онома – ім'я. Та, що має добре ім'я, добра слава. Як, як це пояснити? Назвати рослину, здатну вбити дитину кількома ягідками, добрим іменем. Це або якийсь абсурд, або, ну, якась загадка. Чи не вважаєте ви, що ця назва сама по собі ставить під сумнів тезу про її таку вже виняткову загальновідому небезпеку в давнину?
Це справді одне з найцікавіших питань, і воно, знаєте, не стільки ставить під сумнів небезпеку, скільки радше підкреслює давнє усвідомлення її подвійної природи. Існують дві основні наукові версії, які пояснюють це добре ім'я. Перша – це може бути цілеспрямована іронія.
Ще давньогрецький філософ Теофраст, один з батьків ботаніки, він описував цю рослину і, очевидно, знав про її згубний вплив на худобу. Тож цілком можливо, що назва «добра» була дана з таким гірким сарказмом, мовляв, добра рослина, від якої гине худоба.
Тобто такий собі чорний гумор античних вчених. Але чи є інша версія? Бо іронія – це все ж таки, ну, припущення.
Є друга версія, яка мені здається глибшою і культурно більш обґрунтованою. Це ефемізм. У багатьох архаїчних культурах існувала така поширена практика давати небезпечним явищам, хворобам, хижим звірам чи отруйним рослинам позитивні, добрі імена. Це робилося не для жарту, а з магічно-ритуальною метою – виявити повагу до сили цього явища, задобрити його дух, щоб відвести від себе біду. І та ж логіка цілком могла застосовуватися й до рослин. Називаючи потенційно смертоносну рослину «Euonymus», люди могли ритуально визнавати її силу і, ну, ніби просити не чинити їм шкоди. Це була така форма символічного захисту, оберегу через ім'я.
Тобто не добра слава самої рослини, а радше спроба людини якось домовитися з небезпекою через улесливе ім'я. Будь ласка, ми тебе поважаємо, добра рослинко, не труй нас і нашу худобу. Я згадав, що англійською її називають Spindle tree, дерево веретена. Ну, зрозуміло, що з неї робили веретена. Але ж веретено робили з різної деревини, чи не так? Невже її деревина аж настільки унікальна? І як це пов'язується з міфами? От згадують сплячу красуню, яка вкололася веретеном.
Деревина не просто підходила, вона, можна сказати, вважалася однією з найкращих, якщо не ідеальною для виготовлення веретен. Причина її – унікальні фізичні властивості. Вона надзвичайно щільна, тверда, важка, а головне, вона майже не розколюється при обробці та використанні, і її можна ідеально відполірувати до абсолютної гладкості, ну майже як кістку чи камінь. Веретено повинно бути ідеально гладким, аби не зачіпати, не куйовдити і не рвати тонку прядивну чи вовняну нитку. Водночас воно має бути достатньо важким і добре збалансованим, щоб забезпечувати рівномірне і тривале обертання. Це необхідно для якісного скручування нитки. Деревина бруслини, власне, поєднувала всі ці якості, тому вона була таким собі золотим стандартом для веретен протягом багатьох століть. До речі, українська назва бруслина, ймовірно, теж пов'язана з властивостями деревини. Не напряму, звісно, припускають зв'язок зі словом «брус» або «брусок», але не в сенсі будівельного матеріалу, а як позначення твердого, щільного, добре обробленого шматка дерева.
Є навіть версія, що через виняткову твердість і щільність її деревину могли використовувати як своєрідний брусок для фінального шліфування чи полірування якихось інструментів або інших виробів.
Нитка долі, спляча красуня, ну це все ж таки виглядає якось як поетизація.
А хіба символи не виростають із важливих предметів побуту? Веретено тисячоліттями було невід'ємним атрибутом жіночої праці. Воно ж буквально створювало нитку основу тканини, одягу, другої шкіри людини. Звідси цілком логічна метафора «нитка життя», яку прядуть богині долі Мойри у греків чи норни у скандинавів. А щодо сплячої красуні, вона ж вкололася саме веретеном і заснула смертним сном. Казки часто є носіями давніх знань та застережень. Чи не може бути так, що цей образ, красивий, гладкий інструмент веретено, виготовлений з привабливого, але отруйного дерева, бруслина як один з можливих прототипів сировини, чи не може він символічно нести в собі небезпеку? Сон, що є метафорою смерті. Це ж потужний архетип. Те, що створює нитка життя, може й руйнувати, якщо походить із небезпечного джерела.
Поетична інтерпретація, визнаю, звучить цікаво, але чи є якесь інше практичне застосування цієї деревини, крім веретен, які, ну, погодьтеся, вже давно стали музейними експонатами?
Є, і воно теж пов'язане з мистецтвом. Шляхом спеціального випалювання деревини без доступу кисню отримують високоякісне вугілля для малювання. Художники дуже цінують його за глибокий, такий оксамитово-чорний колір, м'якість та насиченість тону.
І ще одне питання, яке виникає у зв'язку з силою рослини. Ходять такі чутки, особливо в навколонародній медицині, про її вплив на, скажімо так, чоловічу потенцію. Це взагалі має під собою хоч якесь підґрунтя, чи це з розряду сучасних міфів?
Розвінчайте або підтвердіть, будь ласка. Бо це, знаєте, доволі часто спливає в обговореннях цілющих властивостей різних рослин.
Так, це дуже важливе питання, яке прямо стосується небезпеки самолікування. Відповідаю категорично: жодних наукових доказів чи, бодай, достовірних етнографічних свідчень про використання бруслини для підвищення потенції чи лібідо не існує. Це, власне, сучасний міф, що не має під собою жодного реального підґрунтя. Давайте краще подивимось, як її реально використовували в народі, що задокументовано, а використовували її як потужний інсектицид.
Тобто проти комах.
Саме так. Відварами труїли вошей, коростяних кліщів у людей та тварин, порошком із сушених плодів посипали гнійні рани, але не для загоєння, а для знищення личинок мух, наприклад, а внутрішню її іноді застосовували як дуже сильний блювотний та проносний засіб. Але що це по суті? Це ж по факту контрольоване викликання симптомів отруєння. Це класичний приклад того, що антропологи називають симпатичною магією або магією подібності.
Люди бачать яскраву, помітну, безумовно сильну через отруту рослину і, ну, просто за аналогією приписують їй таку ж силу в інших сферах, зокрема у сексуальній. Це такий психологічний перенос, але будь-яка спроба використати бруслину внутрішньо з такою метою – це, безперечно, гра з вогнем, яка майже гарантовано закінчиться важким отруєнням з усіма наслідками, про які ми вже говорили, включно з ураженням серця. Згадайте серцеві глікозиди. Будь-який ефект, який хтось міг би помилково сприйняти за збудження, ну там пришвидшене серцебиття, запаморочення, це найімовірніше початкова стадія інтоксикації, передвісник колапсу.
Отже, висновок тут однозначний. Будь-які поради лікуватися бруслиною чи вживати її для зміцнення чого-небудь – це прямий шлях до лікарняного ліжка, і то в кращому випадку.
Цей міф, він яскравий приклад того, як дезінформація може бути не менш небезпечною, ніж сама отруйна рослина. Отже, підсумовуючи нашу дискусію про цю рослину з добрим ім'ям, вона є, мабуть, яскравим прикладом того, наскільки оманливою може бути зовнішність у природі. Її краса, вона незаперечна, але за нею стоїть цілком реальна хімічна небезпека, яку, як ми з'ясували, усвідомлювали люди з давніх часів, хоч і оповита вона міфами та парадоксами. Повага до природи, вона вимагає не лише милування, а й знань.
Мушу визнати так, що цей кущ виявився набагато багатограннішим, ніж здається на перший погляд. Це не просто якась там осіння окраса парків. Це ціла історія про красу і отруту, про практичне використання і давні страхи, про людську, можливо, недбалість і дивовижну стійкість самої рослини. Можливо, я все ще вважаю, що рівень паніки щодо неї дещо перебільшений у порівнянні з іншими ризиками міського життя, але беззаперечно ігнорувати її властивості не можна. Як то кажуть, попереджений значить озброєний.
І головний практичний висновок з усього цього – це необхідність бути уважним до світу навколо нас. Не варто куштувати незнайомі ягоди, листя чи квіти, якими б привабливими вони не здавалися. Особливо, звісно, це стосується дітей. Знання – це все ж таки найкращий захист.
Дійсно, ця дискусія показує, що навіть звичні, здавалося б, елементи нашого оточення можуть приховувати несподівану складність і потенційну небезпеку. Залишається багато питань про баланс між красою, користю та ризиком у нашому співіснуванні з природою, навіть у межах міста. Цікаво було б колись обговорити, наприклад, звичайний плющ.
Дякуємо, що були сьогодні з нами у дискусії. Вивчайте світ навколо, ставте питання і пам'ятайте, він завжди складніший і цікавіший, ніж здається на перший погляд.